Цей ролик присвячується всім тим, хто задовбався. Задовбався від того, що гроші на карточку не капають просто так, а для цього постійно треба щось робити. Ну якщо вже життя таке несправедливе, пропоную трошки його обхитрити. А саме навчитися робити мінімум дій і отримувати від цього максимум грошей в будь-яких бажаних кількостях. Для цього нам треба побудувати систему продажів для ваших послуг. З плюсів. По-перше, ви розібрались та зробили це один раз, а заробляєте місяцями, ну а то й роками. По-друге, це загалом більше грошей, бо ви нарешті будете робити дії, які до них приводять, а не оце хаотичне, рандомне «пішла сьогодні запостила сторіс, написала допис чи ще щось». По-третє, це менше тривоги, бо ви будете встигати все. У вас все буде по поличках. З мінусів тільки один. Всім зазвичай лінь розбиратися, тому що всі думають, що це дуже складно. Ну, якщо не подивитись це відео, так насправді і буде. Тому що, правильно, ролик такий рекомендую подивитися до кінця. Якщо ви, до речі, бачите мене вперше, мене звати Олена Луніна, я експертка з продажів та прогрівів. Вже майже 11 років я працюю онлайн. Сама починала як копірайтер і доходила до 200 тисяч гривень на місяць чисто на послугах, без блогу взагалі. Я ледача, а зараз ще й дуже-дуже вагітна, тому я все структурую, спрощую і видаю вам в максимально простій формі. Так що так, готуйтесь до того, що після цього ролику ви нарешті зрозумієте, що і в якому порядку вам робити, щоб заробляти на своїх послугах більше. Важливо, ми з вами сьогодні будуємо систему продажу послуг. Спойлер, це не про Інстаграм. Чомусь у нас слово продажі всі асоціюють з блогом. Таке відчуття, що от навчились тільки в Інстаграмі продавати і тепер вважають, що більше ніде грошей не водиться. Але це неправда. Так що є у вас блог чи нема, ви можете побудувати собі систему. Інше питання в тому, що вона насправді не завжди треба. Наприклад, я заробляю на послугах та інфопродуктах, і мої послуги – це написання прогрівів, тобто я сценаристка. Мені немає сенсу в блозі або поза блогом будувати якусь систему залучення клієнтів, бо мені пари проєктів вистачає з головою на покриття всіх моїх базових потреб. Ну, тут ще нюанс, звичайно, в тому, що я дитину можу народити в будь-який день, тому, в принципі, логічно, що я багато проєктів не потягну, але сама суть, якщо у вас така послуга, що вам треба клієнти там два штуки раз на півроку, то не запарюйтесь над цим. Але ролик просто подивіться, як мінімум для розуміння цієї системи, щоб ви завжди могли швидко і без зайвих дій знайти собі достатню кількість клієнтів. Знову ж таки, додивіться його до кінця, щоб от раз і на все життя зрозуміти, як продавати ці послуги загалом легко і дорого. Створення системи продажів – це три простих кроки. Але перш ніж до них перейти, нам треба зрозуміти, а що ми від цієї системи, власне кажучи, хочемо. Тобто, ну, скільки денег? Бо, ну, банально, навіть послуги на 50 тисяч гривень і на 300 тисяч гривень мають бути кардинально різними. Я загалом думаю, що всі з вас прекрасно розуміють, що рухатися без якоїсь конкретної фінансової мети сенсу в принципі немає. Але з менш банального. Я одразу попрошу вас, якщо ви хочете рухатися там помісячними цілями, не ставити собі за мету оці X2, 100 тисяч, 5 тисяч доларів і оці всі типові штуки, які я чую кожен день від тих, кого вчу продавати послуги. Візуалізую для вас. Ви Як та конячка, яка біжить до мети через перепони. Знаєте, як оце на скачках. В кінці у вас може бути будь-яка мета. Мільйони, мільярди, вілли, ламборджині, що хочете взагалі. Особисто в мене там великий будинок для моєї родини, інвестиційні квартири по всьому світі, відкриті школи. Коротше, ніяких <laughs> мільйонів не напасешся, ще працювати і працювати. Але кожна з перепон, через яку вам треба проскочити, це мета. І от якщо ви зараз поставили собі, там, не знаю, двометрову мету, оці 5 тисяч доларів на місяць, а стрибати вмієте на 20 сантиметрів, тобто ну, заробляєте, там, не знаю, 20 тисяч гривень, ну sorry, мети ви не досягнете, а струс мозку отримуєте, бо бахнетесь в цю перепону з усього розгону.
In nomine Patris et
Поставте адекватну мету. Заробити там, умовно, на 20% більше, ніж в попередньому місяці. І от упереджаючи всі ваші слова, мало, не заряджає, що це за мета така маленька. А ви от візьміть, заробіть і доведіть мені, що я взагалі лох. Що от ви молодець, який заробив більше. Я буду тільки рада, якщо ви за перші 5 днів закриєте цю мету і потім закриєте її ще раз в наступному місяці, і отак кожен місяць будете рости на 20%. І я думаю, ви теж будете раді. Отож, з метою ми розібрались. Уявимо, що ви її там якось навіть поставили, декомпозували і так далі. Тепер давайте робити саму систему. Як ви думаєте, що лежить в основі системи продажів послуг? От прям в основі, тобто фундамент, те, на чому все тримається. Багато хто дивується і відповідає неправильно, але відповідь проста – послуга. Ще точніше – лінійка послуг. А ще точніше, крок побудови системи номер 1 – це скласти лінійку послуг, прорахувати ціну, цінність та визначити цільову аудиторію, яка буде дорого і легко купувати ці послуги з таким набором характеристик. Тобто от ви вирішили, скільки ви хочете заробляти, і далі ви маєте не блог піти заводити, а поставити собі логічне питання, за що мені мають платити ці гроші. Ось тут починається дещо дуже цікаве. Ви не повірите просто, скільки людей роблять помилку саме тут. Я навіть не рекомендую рахувати, скільки грошей через це втрачається, але можу сказати одне точно. Якщо ви зараз не заробляєте стільки, скільки хотіли б, в 90% випадків проблема в лінійці послуг. Вона у вас або в принципі не може приносити необхідну суму, або занадто складна, або там ніяк послуги не ведуть одна до одної і так далі. Я думаю, що для вас не буде секретом, що у вас є, ну, як мінімум декілька десятків варіантів того, як ви можете монетизувати свої знання. Ну, тобто банально. Я свої знання та навички писати можу монетизувати через написання статей за 40 гривень на 1000 знаків, але обираю монетизувати через прогріви в сторіс по 800 гривень за кожен. Я так само можу неправильно обрати цільову аудиторію і почати продавати двомісячні прогріви тим, хто має послуги, що бред, якщо що, нічого не зароблю. Або можу поставити в основу лінійки консультації і потім дивуватись, а що ж таке? Чого в мене не купують? Ну, тому що в 95% випадків консультація не може бути в основі лінійки. Тобто, я дуже часто бачу ось таку історію. Людина взяла якусь послугу, бо побачила, що її продають інші. Поставила ціну, як у всіх, опис, як у всіх, і така: сижу, чекаю клієнтів. А вони не приходять. Нема клієнтів і нема грошей. Тобто висновок, ще раз кажу, в основі системи продажів лежить лінійка послуг. Обрали її неправильно, і всі ваші воронки, набори аудиторії, сторіси, оце все, що ви там намагаєтесь робити, а потім кажете, ринок впав, тому воно не працює. Воно все до Ну, ви зрозуміли. Воно не працює тупо тому, що ви неправильно обрали послуги, а не тому, що з ринком там щось не так. Ознаки того, що ви неправильно обрали лінійку, дуже прості. Мало заробляєте, важко купують або вам часто кажуть дорого. Якщо у вас одна послуга, логічно, що це ніяк не лінійка, або їх декілька, але між ними немає ніякого взаємозв'язку і ієрархії. Тобто нема такого, що ви на easy якусь послугу продали, а вже з неї легше продаєте ще дорожчу. Також помилка – це коли у вас в лінійці є щось безкоштовне, типу безкоштовні консультації, через які ви намагаєтесь продати. Вас хто цьому навчив? Підіть, дайте цій людині, коротше, не дякуйте їй. В мінімальнішому відсотку випадків безкоштовні оці приколи є необхідними. Більшість же на них просто витрачає час, а потім хариться, що замовник не купив, а я ж от діагностику проводила. Ну, sorry, він не мав. Загалом, якщо до суті, щоб нормально заробляти, треба мати продуману лінійку послуг. Всі деталі про неї, приклади для понад 20 ніш і так далі, все це я даю на курсі «Як продавати послуги легко і дорого». До речі, це найдешевше моє велике навчання, реальна енциклопедія з продажу з покроковими інструкціями для кожного етапу. Тобто, щоб ви розуміли, там 31 урок. <laughs> Я писала його вічність, матеріали збирала 4 роки до того. Але це все для того, щоб ви навчились реально заробляти на своїх послугах стільки, скільки хочете. Деталі можна дізнатися за кодовим словом «послуга» в мене в Телеграмі. Посилання в описі під цим відео. Отож, як має виглядати ваша лінійка послуг в результаті? Ви просто маєте написати відповіді на всі оці питання, як в мене на скріншоті. Важливо! Дуже важливо. Я знаю, що нормальну лінійку послуг мало хто в житті, в принципі, бачив, тому одразу скажу, вам цю таблицю треба заповнити буквально хоча б для двох послуг. Все інше вже бонус, ну, по бажанню. Але у вас має бути щось, на чому ви прям добре заробляєте, і якась послуга, яка на цю основну просто приводить людей ну майже автоматично. От для них двох ви вже заповнюєте формат, наповнення, канали продажів, описи цільової аудиторії, яка буде це купувати найлегше, цінності, фінальну цінність в грошах та тарифи. Якщо зараз ви відчуваєте шок, розпач, недовіряння, як в тому мемі, то давайте я дам вам якусь рештку надії.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Без конкретних інструкцій це все складно порахувати. Тобто, скільки має бути ваша послуга, це або 40 секунд в таблиці, або години самостійно. При цьому всі матеріали з курсу я вам віддати, звісно ж, не можу, але один з уроків повноцінний, майже на 20 хвилин можу. Хоча б для того, щоб ви зрозуміли, які цінності у вашої послуги. Тому що, спойлер, не всі послуги мають приносити людям гроші. У м'якій ніші це, в принципі, не пряма залежність. Ви не впливаєте напряму на дохід клієнта. Та й в багатьох сферах функціональна цінність взагалі не є ключовою. Так що полегшіть собі життя. Подивіться урок в описі під цим відео, зрозумійте, яка взагалі цінність вашої послуги, і ви вже будете вміти продавати її краще і, відповідно, більше заробляти. Отож, ми зробили ядро нашої системи продажів, уявимо нашу лінійку послуг, яка буде давати нам можливість реалізовувати бажану суму щомісяця. Що далі? Далі в нас кроки 2 і 3. Однією фразою – побудова механізму продажу цих послуг. Якщо у вас нормальна лінійка, то там, по суті, треба побудувати цей механізм буквально під одну послугу. Так що тут теж не має бути супер багато зусиль або чогось складного. По суті, ваша задача – це зробити воронку продажів і налити в неї потім трафік. Але Про трафік пізніше. Тобто загалом, першочергово провести клієнта по всіх етапах до покупки. Так, не сидіти чекати, поки замовники почнуть падати на вас з неба, а побудувати конкретний шлях, щоб вони могли дійти до покупки так, як ви вирішили це зробити. Тільки please, це не завжди про інсту, для цього не обов'язково мати блог. Воронка, ще раз, це просто шлях клієнта. Він може бути будь-де. Якщо ви стали в метро з візитками, продаю послуги таролога, на яких залишили свій контакт, і потім закриваєте людей умовно там за телефоном, це теж воронка. Її навіть автоматизувати, по суті, можна, тобто зробити автоворонку, якщо оголошення буде видавати не ви, а реклама в метро, а обробляти заявки буде хтось навчений за скриптом. Тобто, по суті, воронка – це місце, де відбувається переведення людини з етапу «я вас не знаю» до етапу «я хочу вас купити». І важливо відзначити, що етапи 2 і 3 в побудові системи продажів я об'єднала якраз тому, що воронка без трафіку не працює. Щоб було простіше зрозуміти, що я маю на увазі і що вам треба зробити, пропоную поділити це на три точки. Точка входу – місце, де ви знайомитесь з клієнтом, точка контакту – те місце, де ви його догріваєте до отримання заявки на вашу послугу, і точка продажу – місце, де ви закриваєте його на покупку. Декілька прикладів. Класичний – це через блог. Рілс, який ви ставите на рекламу, це точка входу в воронку. В кінці рілса ви, наприклад, кажете: переходь в Highlights, там розповідаю про цю тему більше. В Highlights ви прогріваєте, тобто там в нас точка контакту. І в кінці цього прогріву ви робите заклик написати в Директ, щоб купити послугу. Точка продажу – це Директ. Там ви закриваєте людину вже на продаж. Тобто тут головне зробити рілс на правильний рівень обізнаності, щоб і реклама дешево коштувала, ну і загалом більше аудиторії потенційно зацікавилось. Далі зробити хороший за всіма етапами прогрів в Highlights і нормальний скрипт собі для продажів листування. Тобто, все, <laughs> зробили це все, діставайте лопату для грошей. Інший варіант – без блогу. Там теж можна робити воронки і навіть з лід-магнітами, наприклад. Тобто, у вас точкою входу буде умовний чат чи канал, де ви можете опублікувати оголошення про те, що у вас є лід-магніт. Точкою контакту при цьому, де буде відбуватися прогрів, стане сам лід-магніт, тобто безкоштовний файл, відео, що хочете. І в кінці цього лід-магніту буде заклик на ті самі особисті повідомлення, де ви закриваєте клієнта, тобто на точку продажу. Я думаю, з воронкою загалом все зрозуміло. А от тепер дуже-дуже важливий нюанс. Чомусь на всіх курсах вчать робити цих воронок якомога більше, так ніби від них залежить кількість ваших грошей. Але ні, народ. Щоб було простіше зрозуміти, воронка – це як машина. Ви можете зробити її шикарною, потужною, гарною, але якщо ви не дасте їй пального, ваша прекрасна машина нікуди вас не довезе. Так що, будь ласка, не треба створювати 3 мільйони воронок. Це не цільова дія. Я прекрасно знаю, що їх там 3 мільярди видів, підвидів і так далі. Але яка у вас кінцева мета взагалі? Вам треба багато воронок чи вам треба багато грошей? Я всюди всім кажу, особливо на своїх курсах, зробіть нормально одну-дві воронки і все. От я учням дала конкретну схему сторітелінгу, конкретні назви лід-магнітів, готову схему для воронки з блогом і без блогу, і все, яку хочуть, таку і обирають. Але загалом, поки ви продаєте послуги, вам реально треба, ну, одна, ну максимум вистачить двох воронок. Просто вони мають бути якісними, проводити потенційного замовника всіма етапами до покупки. А далі вам треба більше клієнтів, давайте в свою воронку більше трафіку. Більше пишіть повідомлення в усіх чатах, зніміть більше рілсів, І так далі. Поки ви продаєте послуги, вам немає сенсу створювати десятки воронок, бо саме її створення вам нічого не дає. Вам дає результат система загалом. Так що можете хоч мільйон дописів написати, результату від цього буде набагато менше, ніж у тих, хто один раз зробив воронку і просто збільшує кількість входів в неї. Тобто, чому я загалом називаю це все разом системою? Тому що ви один раз її створюєте, як оту машину, а далі чисто даєте паливо. Просто даєте трафік. Тоді, якщо ви втомились, вам не треба буде робити все з нуля. У вас все готове, вам тільки треба трошечки людей пустити в воронку. Платними методами, безкоштовними, фіолетово. Чесно, там навіть якщо ви продаєте послуги і ведете при цьому блог, ну не треба вести його кожен день. Ну реально не треба. Контент треба тоді, коли ви хочете або щось продати, наприклад, там консультації, от вони не є частиною вашої лінійки, вони у вас там ідуть як додатковий дохід. Будь ласка, прогрів руки і погнали в контент. Але ніяких оцих, о господи, треба піти сьогодні в сторіс розповісти людям, чим я снідала, тому що мені сказали на якомусь курсі, що треба кожен день робити контент. Навіщо? Посудіть по собі. Ви від кого швидше відпишетесь? Від людини, яка виходить там в контент раз на 3 дні, але він в неї цікавий, структурований і так далі. Чи від людини, яка кожен день щось постить, але при цьому це незрозуміла фігня, ще й явно без задоволення. Тобто загалом оці три речі – це ключове, що треба для створення системи продажів. Але є ще один пункт додатковий, проте дуже важливий. Він вже не про систему продажів в принципі, він більше про її реалізацію на практиці. Вам треба прописати весь план створення системи на календарі, тобто перевести це в реальну площину з реальними датами. Коли ви не носитесь в голові просто з оцим «мені треба зробити рілс, послугу там одночасно надати, написати комусь повідомлення» і так далі. А конкретно з 1 до 4 числа я роблю воронку в Highlights. Далі в мене там 5-го консультація, 6-го, 7-го я відпочиваю і так далі. Тобто ви просто прописуєте всі етапи на конкретних датах. Десь за тиждень я планую випустити ролик про те, як я це роблю. Ось так це в мене виглядає в результаті. І повірте, це максимально зменшує тривогу. Підпишіться, до речі, щоб не пропустити, і поставте лайк, якщо вам подобається те, про що я вам сьогодні розповідаю. Отож, підводимо підсумок. Система продажів послуг – це те, що дає вам можливість заробляти стабільно і багато, витрачаючи мінімум часу. Ви просто робите цільові дії, а не якусь незрозумілу хаотичну фігню, і за рахунок цього заробляєте. Що треба, щоб її побудувати? Три простих речі. По-перше, обов'язково створити собі правильну лінійку послуг. По-друге, зробити під неї воронку, яка буде проводити потенційних клієнтів по всіх етапах аж до покупки. І третє, наливати на цю воронку трафік. Звичайно, що на цьому шляху є мільйон місць, де ви можете піти не туди, і це не через те, що ви там якийсь не такий, а тому, що банально мені, щоб з усім цим розібратися, треба було 10 років попрацювати онлайн, навчити декілька сотень людей, заробити не 1 мільйон гривень і так далі, тому подібне. Тобто, щоб вам було легше, я перерахую зараз всі важливі кроки, на які треба звернути увагу. Так ви зможете просто їх собі виписати і реалізовувати один за одним. Перше. Поставити мету. Головне, адекватну, реалістичну для вас зараз в ваших умовах. От таку ж ви для початку у вас хоча б на папері виходило її реалізувати. Друге, зробити лінійку послуг. Тут нюансів багато, ну але як мінімум зробіть так, щоб у вас вони були в якомусь порядку ієрархії, тобто де одна продає іншу. Для кожної послуги обов'язково пропишіть цільову, яка буде її швидко купувати, формат, цінність і ціну з тарифами.
Сподіваюсь, ви їх робите і не втрачаєте хоча б на цьому ще дуже багато грошей. Наступне, хоча б для однієї послуги, яку ви обрали в лінійці як ту, яку буде найлегше продати і яка буде логічно вести до чогось дорогого, робіть воронку продажів. Отут як ви вирішите, якщо це без блогу робиться, то тут у вас такі кроки. Робите адекватний лідмагніт, який продає оцю просту послугу, далі пишете класну презентацію, щоб цей лідмагніт хотілося отримати, і робите собі скрипт для продажів листування, щоб було полегше продавати вже тим, хто поцікавився з лідмагніту. Якщо ж у вас блог, все ще простіше. Робимо упаковку профілю за рівнями обізнаності, далі прогріваючий допис та сторітел, знову ж таки, щоб він переводив людину по етапах. Якщо що, робимо їх під оцю просту послугу, яка веде до дорогої. І так само робимо скрипт для продажів листування, щоб заявки не зливати і продавати без тупняків. І останній наш крок – це зробити трафік. Тут вже обирайте ті методи, на які у вас є час та гроші. Я, наприклад, люблю рілси плюс таргет. Знову ж таки, якщо ви хочете отримати готові рішення, вони зібрані в курсі, як продавати послуги легко і дорого. І я зараз про все. Аж до структури лідмагніту, конкретну інструкцію для упаковки профілю за рівнем обізнаності. Та я навіть тренажер зробила в штучному інтелекті, щоб ви навчились переводити людей за всіма етапами до покупки. Там реально майже до кожного з 31 уроку йде таблиця, інструкція, шаблон. Ну тобто все, щоб ви не думали, а сіли, зробили і заробили. От якщо ви хочете просто зробити і заробити, приходьте на навчання. Всі деталі за кодовим словом послуга в моєму телеграмі, посилання залишаю вам під цим роликом. А ми побачимось з вами вже в наступних відео. Я вже зняла класний ролик про 4 міфи в продажах і дуже хочу ще щось засняти про вплив вагітності на мої продажі та й загалом про роботу. Коротше кажучи, тут буде цікаво, підписуйтесь на цей канал та на мій телеграм, інсту. Пока-пока!